Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні у нас в студії Тато Андрій!
Та Андрій Андрійович! Доброго вечора! Ми з України! Сьогодні в нас на розпакуванні буде телефон від нашої улюбленої компанії Xiaomi. А телефон Xiaomi 12T.
12T Pro.
Нема тут ніякого Pro. Просто 12T. Pro ми вже розпаковували, Андрій Андрійович, минулого разу. А сьогодні у нас буде просто 12T. І переходимо до розпакування. Так, і переходимо безпосередньо до розпакування. Сьогодні в нас буде такий прикольний ніж, яким ми будемо розрізати пломби у нашого смартфона. Так, оп, одна, оп, друга. Все, ніж нам більше не потрібен. І відкриваємо нашого сьогоднішнього героя. Так, пенал. Що тут у нас? Як завжди, ключ для відкривання сім-лотка, документація та чохол. Прозорий силіконовий чохол. До речі, в європейській версії не йде пакет, в який вкладається чохол. Вони там теж борються із, так би мовити, природним слідом, і весь целофан вони не кладуть в комплектацію. Навіть обгортка, транспортувальна плівка, в якій знаходиться смартфон, вона йде паперова. Так, і дивимося характеристики нашого смартфона. Камера 108 мегапікселів, зарядка 120 Вт, акумулятор 5000 мА, процесор MediaTek Dimensity 8100 Ultra і AMOLED дисплей з підтримкою частоти 120 Гц. Також стереодинаміки і Dolby Atmos. І зараз ми знімаємо транспортувальну плівку.
Та поглянемо на нашого героя.
Він чорний.
Так, колір у нас black, і він іде з таким відливом. Дуже симпатично виглядає. Відбитки пальців, до речі, не збирає. Матована кришка. Так. Вже встановлена плівка на дисплей, як завжди. І зараз ми вмикнемо смартфон, щоб перевірити, яка MIUI встановлена із коробки. Поки завантажується, перевіримо далі комплект. Так, і це кабель заряджання. Подивимось, який він іде. З підтримкою швидкого заряджання, червоний кантик.
Вона швидка.
Так, і великий та швидкий зарядний пристрій 120 Вт. І це дійсно царський комплект. Враховуючи ціну цього смартфона, це дуже і дуже бажана покупка. І так, бачимо, із коробки іде MIUI 13.
І ось такий смартфон у нас був на розпакуванні. Xiaomi 12T.
До речі, ми хотіли зробити ще огляд цього смартфона, але, на жаль, із-за росіян, які знову обстрілюють нашу інфраструктуру та ДТЕК виключає світло, вірні відключення, світло у нас вимкнули, як ви бачите. І огляд, на жаль, ми не зможемо зробити. Але ми не здаємося, ми не коримося і ми все рівно випускаємо український контент. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та бережіть себе та Україну. А Андрій Андрійович, як завжди, скаже вам завершальні слова.
Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і всього-всього вам найкращого.
Слава Україні!
Героям слава!